Сьогодні розглянемо задачі на встановлення хімічних формул. Отже, давайте ми встановимо формулу сполуки, яка складається із сульфуру з масовою часткою сорок відсотків та оксигену. То нам потрібно знайти формулу. Отже, в нас є масова частка, масова частка позначається W, сульфуру тут сорок відсотків. А відповідно масова частка оксигену, тут у нас є оксиген, якщо сполука складається лише з сульфуру та оксигену, тоді, якщо сульфур це сорок відсотків, відповідно сто відсотків мінус сорок відсотків, це буде на оксиген припадати шістдесят відсотків. Отже, оксигену шістдесят відсотків. шістдесят відсотків це буде припадати на оксиген. І потрібно нам знайти формулу. Формула. Формула невідома. Отже, продовжуємо сульфур до оксигену, це сорок до шістдесяти. Продовжимо сорок до шістдесяти. Що ми можемо ще також сказати по формулі? Це те, що в кожного з цього елементу є відносна атомна маса. Її можна знайти в підручнику. Наприклад, для сульфуру це тридцять два. Отже, ми давайте оцих сорок відсотків до тридцяти двох співвідносимо, як шістдесят відсотків до оксигену. В оксигену атомна маса шістнадцять до шістнадцяти. Якщо ми поділимо, це буде одна двадцять п'ята до трьох сімдесяти п'ятих. Відповідно, а якщо скоротити, скоротимо на найменше з них, це одна двадцять п'ята на одну двадцять п'яту і скоротимо три сімдесят п'ять на одну двадцять п'яту. Це виходить тут одиничка, а тут трійка. Отже, одиничка – це один атом. Сульфур. Сульфур у нас ось перший йде. Ось перша цифра. Оксиген у нас йде другим. Отже, ось друга цифра, це до оксигену три має бути. Ось три, ось один у нас. Формула ес о три буде. Давайте спробуємо таку ж саму сполуку. Тобто в нас сполука складається з нітрогену та оксигену з масовою часткою, часткою сімдесят чотири відсотки. Тобто оксигену тут сімдесят чотири відсотки. Знайти формулу, яка формула встановити. Отже, ми знаємо, що масова частка оксигену, масова частка позначається W, це сімдесят чотири відсотки. Відповідно, масова частка нітрогену, так як тут у нас всього лише два хімічних елементи, це нітроген та оксиген. Що я записую спочатку нітроген, а потім оксиген, тому що у нас, наприклад, утворюються оксиди. Оксиди ми знаємо, що таке. Вони утворені двома хімічними елементами, один з яких оксиген. Оксиген має знаходитись в кінці формули. Отже, далі ми продовжуємо. Якщо оксиген у нас сімдесят чотири відсотки, відповідно, нам потрібно знати нітроген. А як нам його знайти? Це сто відсотків вся сполука, відняти сімдесят чотири відсотки. Це в нас дасть двадцять шість відсотків, це буде припадати на нітроген. двадцять шість відсотків. Ось у нас така логіка дій. Отже, у нас нітрогену двадцять шість відсотків, і нам потрібно встановити формулу. Формула. Продовжимо. двадцять шість – це перше число, і воно припадає на нітроген, отже, нам потрібно по нітрогену рухатись. Це чотирнадцять, двадцять шість чотирнадцятих, та по оксигену це сімдесят чотири відсотки, до оксигену це шістнадцять буде. Якщо ми поділимо, це буде одна ціла вісімдесят п'ять сотих до чотирьох цілих шістдесят п'яти сотих. Давайте скоротимо на найменше з них. Найменше з них це один вісімдесят п'ять. Отже, один вісімдесят п'ять поділити на один вісімдесят п'ять буде як чотири шістдесят п'ять поділити на один вісімдесят п'ять. Це в нас буде з вами один до двох з половиною. Також не буде, атоми не можуть бути половинчасті. Давайте ми домножимо, домножимо, щоб було цілі числа, домножимо на два. Отже, тут буде два, а тут буде п'ять. Отже, перше число до нітрогену – це нітрогенів два, а друге число п'ять – це до оксигену. То ось у нас формула сполуки ен два о п'ять. Це у нас кислотний оксид. ес о три також був кислотний оксид. Кислотний оксид відповідає тут кислоті, це сульфатній кислоті, це, як нагадуємо, також матеріал. І тут це відповідає нітратній кислоті аш ен о три. Ось такі кислотні оксиди. По назві це у нас сульфур. Сульфуру нестабільна валентність два помножити на три буде шість, поділити на один буде шість. Сульфур – шестивалентний оксид. Це сульфатна кислота. Нітроген також змінює валентність. Визначаємо за оксигеном. Оксиген завжди два, два помножити на п'ять – десять, поділити на два буде п'ять. Отже, це у нас нітроген, п'ятивалентний оксид. А тут утворилася нітратна кислота.
Вода утворюється внаслідок взаємодії цього оксиду з водою і утворюється саме нітратна кислота. А тут утворюється сульфатна кислота при взаємодії сульфур шестивалентного оксиду з водою і утворюється сульфатна кислота. Далі спробуємо подібні задачі. Це також нам потрібно встановити формулу речовини за атомними масами, співвідношення атомної маси. Наприклад, нітроген до оксигену складає як сім до чотирьох. Ось такі у нас показнички. Нам потрібно звідси встановити формулу. Отже, за цими даними нам потрібно знати формулу. Формула. Отже, як ми можемо встановити? Нітроген до оксигену – це сім до чотирьох. Отже, в нас сім відноситься до нітрогену, тобто сім, і шукаємо атомну масу нітрогену. Нітрогену це чотирнадцять. чотирнадцять. А в оксигену це в нас чотири. Ось у нас є до шістнадцяти. До шістнадцяти. Отже, в нас тут можемо зробити, це буде нуль цілих п'ять десятих, а чотири шістнадцятих це одна четверта, це нуль двадцять п'ять. Отже, скорочуємо на найменше з них, це на нуль двадцять п'ять. нуль цілих п'ять десятих скоротити на нуль двадцять п'ять і нуль двадцять п'ять скоротити на нуль двадцять п'ять. Отже, це в нас буде тут два, а тут одиничка. Отже, перше число це до нітрогену два, а оксигену тут один. Це також у нас оксид. Оксигену завжди два валенції, сюди помножити на два буде два, поділити на два буде один. Отже, це нітроген, одновалентний оксид. В нього немає кислоти, це не солетвірний оксид. Він називається газ, що звеселяє, або веселящий газ його називають. Ось така особливість цієї речовини. Ми розуміємо з вами, як розв'язувати задачі. Ваше домашнє завдання буде це виконати ось таку задачу. Карбон з гідрогеном співвідноситься як три до одного. Вам потрібно зробити ось таку задачу, встановити формулу за попередньою задачею. три відноситься до карбону, одиниця до гідрогену. І за цими даними вам потрібно встановити формулу речовини.